Наслідки масованої атаки на столицю. Про це і не тільки говоримо далі. Я Ігор Попков. У Києві зростає кількість постраждалих унаслідок масованої ракетно-дронової атаки Росії. На цю хвилину відомо про 16 травмованих, загиблих двоє. Повністю знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги. Загалом руйнування є у 6 районах столиці. Найбільше постраждало середмістя. У Шевченківському районі уламок дрону влучив у дах житлового будинку. Вигоріли квартири на горішньому поверсі. Двох мешканців ушпиталили з опіками. Там пожежу загасили, проте над Києвом ще стоїть дим від згарищ. Крім будинків горіли АЗС, машини, складські приміщення, офісні і нежитлові споруди.
Влупила, і криша горіла,
Постраждала ваша квартира?
і теж постраждала.
А я так розумію, що затопило, да?
І затопила, і вікна повилітали.
Летіли ударні дрони та ракети вночі по Київщині. Один чоловік зазнав поранення, його доправили у місцеву лікарню. Загалом пошкодження зафіксовані у 4 районах області. У приватних будинках вибиті вікна та двері, посічені фасади, пошкоджені автомобілі, господарчі споруди та гаражні приміщення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уночі ворог атакував і Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили 5 шахедів, проте є влучання FPV-дронів та артснарядів у 3 громадах та Нікополі. Розбита п'ятиповерхівка та гараж. І стало відомо про 2 поранених унаслідок удару кабом по Межівській громаді напередодні ввечері. За даними обласної військової адміністрації, зруйновані 5 приватних будинків, ще 20 пошкоджені, понівечені і магазин, лінія електропередачі та газогін. Після опівночі росіяни атакували з дрона Дніпровський район Херсона. Постраждали літня жінка та чоловік. У них вибухові травми та множинні уламкові поранення. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. А перед цим армія РФ гатила по місту з артилерії. 4 людей ушпиталили. За оновленими даними Генштабу, наші військові минулої доби вбили та поранили 920 окупантів, завдали втрати у техніці, знищили 11 танків, 38 артилерійських систем та 81 одиницю автомобільної техніки. Нищать ворога на землі, в повітрі і на воді, вражають ворожу піхоту, техніку та віддалений тил противника. Це про українських пілотів БПЛА. Україна вже має власну армію дронів і професійних операторів, однак навіть досвідчені пілоти продовжують вдосконалювати свої вміння, якими діляться і з новобранцями. Закарпатські гвардійці – один з підрозділів операторів БПЛА, і про їхнє навчання далі.
Картинки наче з відеогри, однак це не забавка. Так працюють наші пілоти БПЛА, вражають ворожу техніку.
живу силу противника. І будь-що за сотні, а то і за тисячі кілометрів. Війна дронів – саме так називають сучасну війну, тож небо стало новим фронтом. Щоб іти в ногу з технологіями, українські оператори БПЛА постійно тренуються і вдосконалюють навички. Це підрозділ закарпатських гвардійців. Свою майстерність в управлінні дронами вони опановують і відточують на спеціальних симуляторах та облаштованих для цього полігонах. Досвідчені інструктори стежать за кожним кроком новоспечених пілотів БПЛА, щоб підготувати їх до найскладніших ситуацій. Боєць Клевер долучився до підрозділу нещодавно та прийшов уже із певним досвідом. У цивільному житті вчився управляти безпілотником самостійно.
Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охоче ним діляться, допомагають, розповідають.
А знання кожного тут – це не просто інформація, а окремий досвід, який може знадобитися при виконанні бойових задач, тим паче за умов постійного розвитку технологій.
Потрібно весь час вчитися, дивитися, шукати інформацію, тому що все дуже швидко розвивається, і ті хлопці, які повертаються з фронту, то от вони кажуть, що проходить півроку, і ситуація дуже зміниться. Ті знання, які були у них на той час, зараз вони вже не такі актуальні.
Серед гвардійців чимало бійців, які вже мають бойові вильоти. Один з них – оператор на псевдо «Бакс». Своїм досвідом тепер він ділиться з новими побратимами.
Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре, як відео постійно, чи не відбивається, тому подібне. Ну, там дуже багато моментів було. І вже тільки потім я зміг попрацювати, мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг вразити буханку.
Утім, до бойового виходу потрібно пройти чимало етапів підготовки, розповідає головний сержант взводу Сергій Зайченко. Свого часу він відбивав штурми росіян під Бахмутом та Покровськом.
Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах. І після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, після того, як вони проходять навчання в симуляторах, ми їх можемо вивести вже в ті умови, які реально наближені до бойових умов.
Після навчання пілотів переводять у бойовий підрозділ. Набуті навички на полі бою вдосконалюються. З'являються нові ідеї, можливості і тактика застосування БПЛА.
Майбутнє дійсно за дронами, вони вирішують на полі бою абсолютно все.
від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони, у нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.
І саме постійне вдосконалення, взаємна підтримка в колективі і прагнення до професіоналізму роблять закарпатських гвардійців майстрами безпілотної авіації, захисниками неба та ключовою силою на шляху до перемоги України. Влада Цимбаленко, "Ми Україна", марафон. Єдині новини.
Далі історія благодійниці, яка після втрати батьківського дому почала допомагати переселенцям. Пані Оксана від початку повномасштабного вторгнення безкоштовно шиє хатній текстиль. Як народився проєкт, що об'єднав сотні людей, Анастасія Терещук розкаже.
Зі стукотом швейних машинок, нових заявок і постійних перемовин. Цим наповнений кожен день пані Оксани. Вона від початку повномасштабного вторгнення допомагає переселенцям створювати затишок у їхніх нових оселях.
Орієнтовно кожен місяць ми комплектуємо від 40 до 60 родин.
Текстильною справою пані Оксана займається багато років. Та у час Великої війни вирішила відкрити благодійний проєкт. Він про її власний біль.
429 – це унікальна назва, це номер будинку в Бородянці, будинку моїх батьків, який був зруйнований в березні 2022 року. Я бачила всю біль втрати, бачила, з чого потрібно розпочинати людям, у яких зовсім нічого не лишилось.
І ви швидше за все бачили будинок батьків Оксани, бо його фото облетіло світові медіа. В народі його назвали «будинок із півником». Щоправда, ані півника, ані шафи, на якій він стояв, давно немає. Цей під'їзд знесли, а от сусідні ще стоять.
Наша квартира була на шостому поверсі, вона повністю вся вигоріла, квартира горіла цілу добу.
Тож як це втратити все і розпочинати облаштовувати оселю знову, пані Оксана знає добре сама, тому й вирішила допомагати іншим.
Перший місяць особисто я обробила десь 100 анкет, 100 родин. Було дуже-дуже важко. Цих 100 родин ми укомплектували. І далі вирішили якось систематизувати роботу. Створили сторінку на соцмережах, розробили форму анкети і розмістили її у відкритих доступах. Тоді пам'ятаю, що це був лютий 2023 року. За 3 місяці заповнило 4900 родин анкети.
За роки роботи проєкту витратили понад 40 кілометрів тканин і 6 мільйонів гривень. Із коштами допомагають благодійники, із пошиттям – підприємці.
За 3 роки було задіяно близько 120 компаній приватних осіб. Ну, а зараз стабільно, мабуть, хто постійно на зв'язку, у нас, мабуть, 30 підприємців-волонтерів.
Та для майстрів це не просто текстиль, а турбота про тих, хто втратив житло. Так вони намагаються знову створити для них сімейний затишок.
Тому що не всі можуть забезпечити собі гарні умови, в кого середньостатистичні доходи були. І тому, коли ці штори вже нові з'являються, вони прикрашають той простір.
Переселенці, які потребують допомоги, у соціальних мережах описують свою історію та залишають заявки. Майстри замовлення обробляють і відправляють уже готовий виріб. Усе безкоштовно. Проєкт об'єднав майстрів із усієї країни.
Якщо потрібні якісь тканини, ми говоримо, ой, цій родині дуже потрібні там сіренькі штори. Вони дуже хочуть, от їм дуже хотілося б мати такі тканини, а в тебе цієї тканини немає. Ми пишемо в чат, дівчата, в кого, можливо, є така можливість надати цю тканину, бо людям буде приємно.
А найприємніше, кажуть волонтери, отримувати відгуки і бачити результати до та після, бо саме вони дають стимул рухатись далі.
Я всією своєю сім'єю дуже вдячна вам, дівчата, за те, що даруєте в такий час такий затишок та тепло в оселі. Робите його та створюєте його своїми руками.
Паралельно зі всією роботою пані Оксана вже продумала, які штори зробить для своїх батьків у майбутній оселі.
Мені подобається зелений колір, який про відновлення, про відродження і про весну, і про життя.
Анастасія Терещук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.